Шановні студенти, ми з вами продовжуємо виконання завдання до модуля 4 і зараз вже переходимо до пункту другого завдання. Тут необхідно з використанням публічного модуля аналітики зібрати дані, а головне їх візуалізувати. Для того, щоб їх візуалізувати, треба підготувати таблицю. Давайте перейдемо до публічного модуля аналітики і зберемо дані за 2023 рік, ну, наприклад, про способи закупівлі за вартісним показником. Для цього переходимо в публічний модуль аналітики, обираємо спочатку лист показники. В листі показники, ви пам'ятаєте, внизу у нас є роки, ось 24 я обираю і відображається. Далі я переходжу у лист, який називається конструктор, і в конструкторі обираю, давайте подивимося з вами, тип методу закупівлі у вимірах. Так. А у значенні обираємо, наприклад, очікувану вартість закупівлі. Як тільки ми обрали вимір і значення, ми можемо натиснути на вкладку «Показати дані». Давайте відфільтруємо, щоб від більшого до меншого. І ось ми отримали такі дані. Для того, щоб вивантажити це як екселівську таблицю, нагадую, треба натиснути на прямокутничок зі стрілочкою, натискаємо і вивантажуємо ці дані. Зараз воно у мене завантажується і відкривається. Для того, щоб відкрити ці дані, показати цю таблицю екселівську, мені треба зараз вийти з віконця і перейти до файлу. Зараз завантажується, давайте почекаємо. Не так швидко, як хотілося б, але ж завантажується все вже добре. Так, відкривається файл, він є. І я зараз вам його показую. Ось так він виглядає. Давайте ми з вами зробимо ось такі поля. Значення у нас є, вже все відсортовано. Так, прекрасно. А що нам потрібно зараз зробити? Ну, давайте для того, щоб ви зрозуміли, що тут може піти не так, я вам покажу, яка таблиця може бути без очищення або фільтрування, або приведення даних у порядок, а потім ми з вами подумаємо, як і що ми можемо зробити. І так, ми виділяємо таблицю, якщо це Excel.
Бо може бути ще Google Sheet. Так. І у нас тут є вставка. У вставці ми можемо скористуватися, наприклад, діаграми, графіки, які нам система пропонує. Ну, давайте обираємо перший, який пропонується. І як ви бачите, у нас майже нема даних, майже нема, а по прямій закупівлі через каталог навіть ніякого рисунку не показує. І є у нас, чітко ми можемо побачити, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять позицій. Тому що я пропоную тут зробити? Я пропоную залишити перших 5 позицій, а шосту таблицю назвати, а шосту позицію назвати інші закупівлі, інші способи, методи закупівлі. Ну, для того, щоб знайти інші методи, давайте поставимо це і далі все. Ось у нас є дані. І тоді ми можемо з вами правильно побудувати таблицю. Знов таки заходимо в вставку. Хай це буде ось така. Давайте, мені б, наприклад, хотілося б, щоб були назви таблиці даних. Зараз ми подумаємо, де це краще. Підписи даних, так. І все, що мені тут ще заважає, мені не подобається, що ця шкала, тому що у нас і так є отримані значення, підписи даних, так? Ну, давайте трохи так піднімемо, і тоді буде дуже добре видно. Все, залишилося правильно назвати цю таблицю, ой, перепрошую, цей рисунок, от, що це по Україні, що це 2023 рік і що це способи закупівлі. Способи закупівлі за вартістю у 2023 році. Що це Україна, слово по Україна можна в назві написати. Все. Потім ви копіюєте цей рисунок і вставляєте у виконання завдання. А я вам бажаю успіхів, гарних вихідних і не забудьте продивитися фільм про штучний інтелект. До зустрічі!